Вітаю вас на курсі про персональні фінанси. Цей курс допоможе вам уникнути болючих фінансових помилок, приймати зважені рішення і більше грошей відкладати.
Куди рухатись далі?
Про те, як приймаємо ті чи інші фінансові рішення, короткострокові та довгострокові, як використовуємо знання про гроші і чи розширяємо їх.
Сподіваюсь, ви розумієте, що ваші фінансові цілі важливі і більша їх частка залежить від ваших майбутніх доходів.
Незалежно від того, чи відбувається це пасивно через індексні фонди, чи через активно керовані фонди, чи тим паче шляхом створення та купівлі власного портфеля високоякісних акцій, ваші гроші – це зрештою ваша відповідальність.
Як сказав один з найвпливовіших інвесторів усіх часів Джон Богл, інвестування – це довгий шлях, який часто триває все життя. Він наповнений успіхами, невдачами, мріями та всім тим, що між ними.
Хочу подякувати за можливість пройти цей курс. Місяць був корисний, я отримав багато нової інформації для себе. У мене не було профільних знань на початку, але матеріал викладається логічно, послідовно і максимально просто. Тепер в цілях використовувати свій капітал, скажімо так, більш відповідально та більш послідовно. Для мене ще важливим стало те, що курс розглядається не просто як фінанси, ось ці циферки, да, а він повертає до самого себе і дозволяє подумати про гроші в контексті, чого я хочу, які у мене особисті цілі і як тримати життєвий баланс. Тобто це про мене. Дякую ще раз.
Курс наповнений великою кількістю корисних матеріалів. Подяка лекторам, що доносили все це в доступній і одночасно доволі детальній формі. Інформація дійсно корисна і допоможе зберегти купу часу в пізнанні її самостійно. Дуже круто, що на всі питання можна було завжди знайти відповіді в чаті з лекторами. Це дуже допомагає в засвоєнні нового матеріалу. А також в чаті можна дізнатися багато корисного від інших слухачів, які часто мають багато цікавого досвіду.
Для мене цей курс був логічним продовженням навчання після курсу «Особисті фінанси та інвестиції для початківців», який я завершила рік тому, і саме завдяки йому зробила свої перші кроки в інвестуванні на світовому фондовому ринку. Раджу усім починати саме з нього. Курс «Фінансове планування життя та інвестиції PRO» є наступною сходинкою, логічним продовженням побудови вашої фінансової незалежності і досягненням фінансових цілей. Однозначно рекомендую.
Дякую Любомиру Остапіву і команді фінансових планерів iPlan за те, що робите нас, українців, фінансово грамотними і багатшими.
Це курс, який проведе вас по вашому поточному фінансовому становищу, покаже, як можна спланувати вашу ранню пенсію та фінансову свободу, ознайомить вас з інструментами, які допомагають у досягненні фінансових цілей. Після курсу ви будете знати про фондовий ринок більше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків українців. Зрозумієте, який вас чекає біль від роботи з податковою, і як бонус будете розуміти, які податки з яких асетів будете платити. Дізнаєтесь, що можна не тільки здавати житло в оренду, а й відкрити для себе рейт. Я курсом задоволений, а вам раджу спробувати.
Хто хоче стати багатим?
Я вас щиро запрошую на цей курс. Я вважаю, що тим з вас, хто вже інвестує, він допоможе приймати кращі рішення, зробити цей процес більш системнішим, структурованішим, ну і врешті-решт обмінятися досвідом з колегами, почути щось нове від тренерів-практиків.